А як ти взагалі от приймав рішення, які вправи робити, скільки підходів, скільки повторень? Типу, це ж все потребує такого певної компетенції.
Тоді компетенції не було, якби. Деякі якісь знання були, там сусіди розказали, ще щось, наскільки повторів тренувати.
Ти просто, Віталь.
Тренуватися лесенками. Дуже, дуже любив лесенками.
Я собі просто представив, знаєш, в мене в селі сусід такий.
<laughs>
Володя, ну, що там, сина, що ти робиш? Роби в отказ. Я собі просто бачу, як він підходить, тобі розкаже, коли вже рука не робить, все.
То переставай.
Такі 3 по 10 зроби.
Да, ну прикинь таку картину, знаєш, людина все життя там біля корови, там чи ще щось.
Ну, типа того.
То тобі 3 по 10 треба, подивись окислення, подивись, які тебе А ти аналізи здавав, <laughs> ти гормональний фон, ти такий, що? <laughs> Ну, прикинь таку тему. Але, слухай, ну, по наїтію таким чином.
Да. Цікаво, да.
Тобто можу сказати, що з червня 2014 року я почав займатися цим професійно.
Угу.
Вже в 2015 році я їздив по змаганням, в принципі, змагався, вигравав.